З раннього ранку п'ятнадцятого вересня у Слов'янську протестували далекобійники. Вийти на Майдан та вголос заявити свій протест проти грабіжницької політики українських банків водіїв великих вантажівок змусили дії не лише банкірів, а й місцевих судів. Володимир Долгополов придбав автомобіль МАН ще у травні дві тисячі восьмого року і вісім місяців не знав жодної проблеми з виплатою кредиту. Коли ж роботи майже не стало, банк відразу ж зайнявся проблемним клієнтом, і у Володимира розпочалися ходіння по судах.
Пришла повестка, должен быть состояться суд. Я явился туда, отметился, но никого не было ни с Приватбанка представителя, как мне сказали, и не будет, сказала секретарша. Судьи тоже не было, может, говорит, будет через два с половиной-три часа. Но мне что же надо работать, и все. Ну, на этом все закончилось. И я, как говорят, отправился и уехал на работу, опять же, в рейс работать. Сейчас вот буквально, по-моему, двенадцатого или тринадцатого числа пришла повестка суда, что так как вы не явились на суд, суд состоялся без вас, и мы забираем транспорт в пользу Приватбанка.
У подібній до Володимирової ситуації зараз перебувають багато слов'янських далекобійників. Банкові установи аналогічно діють і з іншими несумлінними платниками кредитів. Хоча до акції протесту долучилися лише десяток далекобійників, які придбали автомобілі у кредит і мають проблеми з виплатою внесків. Цей момент сильно засмутив організаторів акції протесту, бо вони очікували на підтримку багаточисельної армії слов'янських таксистів, які минулого року за побажанням власників служб таксі придбали нові автівки, також у кредит. Проте організаторів акції протесту підтримали місцеві осередки політичних партій і порадувало те, що до акції залучився народний депутат України від Компартії Євген Волинець, який відзначив класову несвідомість слов'янських водіїв.
Мы, коммунисты, говорили, говорим и будем говорить, и добиваться, чтобы было внесено мораторий на замораживание выдачу, выдачу депозитов, и чтобы те кредиты, которые были взяты, они возвращались по той ценовой политике, по той ценовой ставке, как, которая была на момент взятия кредита. То есть, если он взял долларовый пять ноль пять, то он сейчас должен отдавать за такую же цену. И мы, естественно, против того, чтобы за счет простых граждан банкиры спасали свои банки, набивали себе карманы.
Місцева влада, під вікнами якої і проходила акція, напроти, ніяк не зреагувала на ці проблеми громади. Учасники акції протесту зібрали підписи під резолюцією. Вони не вимагали чогось незбагненного, лише просили владу виконувати постанову уряду про стабілізацію цін на внутрішніх вантажних перевезеннях. Тоді і у далекобійників буде відповідно оплачувана робота, і банки отримають свої відсотки без судової тяганини.